Всем привет! Сегодня продолжаем видео, посвященных теме «Полуумный дом». Блін, що я вже мелю? Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему «Напіврозумний будинок» і присвятимо цю тему оновленню через O T A, тобто On the Air. Для цього нам буде потрібно ось таке реле Sonoff, так, у якому є помітка D I Y режим, тобто для того, щоб його оновити. Е, Взагалі в моєму будинку майже всі Sonoff реле вже перешиті на е, Home Accessory Architect прошивку, тобто від ravencore. Так, і лишилося буквально декілька пристроїв. Так склалось історично, я їх зараз всі покажу. Перший пристрій — це е, світло на сходах, так, тобто або на сходовій клітці, можна сказати. Ось, і е, воно вийшло в мене на Sonoff, тому що це був перший прилад, який я поставив, так, в свій розумний будинок. Тоді в мене ще не було е, домашніх серверів HomeKit, тобто не було Apple T V, не було HomePodів. От, і я хотів вмикати це світло якби не з дому, через три G мобільну сітку, так, через мобільний телефон, і тому я спеціально його не переносив. Тобто я хотів мати доступ віддалено. Наступне реле Sonoff – це мій котел, тобто це датчик температури T H десять, як бачите. Так, на каналі є відео, тобто вийшов штатний датчик температури з ладу, який керував якби вимкненням, вімкненням котла, і я переробив його на Sonoff. Не перекидав його спеціально в HomeKit, тому що телефоном дружини часом грається дитина, тобто йому цікаво вмикати, вимикати світло, нажимати ці певні піктограмки, віддивитися, що відбувається. Тобто деякі лампочки він вже повивчав і знає, там, наприклад, що ця іконка відповідає за ту лампочку та за іншу. І от для того, щоб якби не ризикувати і не вийшла така ситуація, коли дитина, наприклад, гралася, вимкнула нам котел, ніхто не звернув увагу, там і не стало холодно. Тому я якби ціленаправленно не перекидав це реле в HomeKit для того, щоб якби не було таких ситуацій. Ми керували через е, додаток eWeLink. І третє реле в цьому списку у мене встановлено ось таке е, Sonoff MINI. Це освітлення на кухні, тобто ви, світильники, які встановлені на стіні, типу бра, так, встановлений трьохклавішний вимикач. От, два канали у мене, як завжди, Sonoff перешиті в Home Accessory Architect, так, а третій канал я підключив за допомогою ось такого реле і сховав його під, якби, вимикачем, під коробкою. Потрібно було це швидко зробити, і я просто-напросто через плагін, ось оцей, який зараз на екрані, через плагін Homebridge eWeLink, так, просто його перекинув в HomeKit, все працює. От, але є певні нюанси. Якщо використовувати ось оці зовнішні клавіші, тобто цей перемикач, то є затримка десь одна, може навіть трошки більше секунд. І, наприклад, коли я заходжу на кухню і вмикаю освітлення все, то світильники на стіні вмикаються з певною затримкою, я це бачу, мені це не подобається, тобто я хотів це змінити.
І проблема якраз таки в цих вимикачах, тобто в цих контактах. Чому? Тому що якщо я, наприклад, користуюся з додатку HomeKit, так, то світло вмикається миттєво. Тобто, але лише коли я вмикаю через оці контакти, замикаю їх, тобто є певна затримка. Ну і знову ж таки, в будинку лишилося на прошивці eWeLink, тобто оригінальних Sonoff, лише три реле. Я не думаю, що є необхідність їх е, якби залишати. Якщо відкрити ось таку програмку Discovery, так, якою я користуюся, то можна побачити, що основний тип реле в мене вже всі перероблені на Home Accessory Architect, так, перешиті. От, всі реле нативні, тобто всі підключаються до цих домашніх центрів Apple, і я думаю, що є необхідність якби перешити. Але є певні але. Тобто, якби це реле я зараз готував, так, то звичайно, що я просто-напросто б його вскрив, підпаявся би до відповідних площадок для перепрошивки і швиденько би за допомогою програматора перешив би це реле, можливо би навіть оригінально зберіг би прошивку, так її використати. Але це реле вже встановлене, працює, воно сховане за вимикачем. І для того навіть, щоб його перепрошити, мені потрібно вимикати живлення, мені потрібно знімати контакти, так, іти його перешивати, потім знову ж таки збирати це на місце. І я цього робити не хочу. Тобто я хочу спробувати це реле, ну не це, а таке ж саме, перепрошити за допомогою O T A оновлення. Тобто, і я давайте будемо з цим розбиратися. Значить, було декілька версій даного реле, тобто були реле, в яких стояв джампер, так, і потрібно було для того, щоб перевести реле в режим D I Y, замкнути цей джампер і подати живлення. У мене реле ревізії два, джампера вже ніякого в ньому немає, і в режим D I Y переходить воно за допомогою комбінацій певних клавіш. Ну, а точніше, за допомогою натиску ось цієї клавіші. Тобто її потрібно тривало нажати там до п'яти секунд, реле починає швидко мигати, потім знову потрібно нажати ще п'ять секунд. От, і реле переходить в режим D I Y. Треба буде все-таки мені зняти рамку на стіні, так, і зняти вимикач для того, щоб добратися до ось цієї кнопки для переводу реле в режим програмування через O T A. Наше реле, так, і нам потрібно його перевести в режим D I Y. Для цього нажим, натискаємо на клавішу.
Десь близько п'яти секунд. І наше реле повинно ось таким чином мигати. Тобто два довгих, один короткий. Тепер знову натискаємо клавішу. От, і наше реле починає мигати постійно, з однаковими паузами. Тепер знову переходимо за комп'ютер. І так, наше реле встановлено на режим такого якби постійного мигання. Переходимо до настройок мережі. Знаходимо I T E A D, так, і номер нашого реле двадцять два п'ятдесят дев'ять. Пароль за замовчуванням один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От, ми приєдналися до нашого реле, і тепер ми маємо перейти за адресою десять крапка десять сім один. От, попадаємо ми в ось таке вікно Sonoff Welcome to D I Y Mode. Так, і потрібно нам е, встановити нашу мережу. От, я встановлю свою мережу. Повісимо його на репітер. Так. От. І вводимо пароль. Після того, як налаштування нашої мережі збереглися, наш ноутбук повинен повернутися в нашу звиклу мережу, тобто в якій ми працюємо. І давайте подивимось на наш застосунок Discovery. Так. От, ми бачимо, що наші реле повернулися. Тобто я знову їх бачу в мережі. От, і бачу, ну, двадцять два п'ятдесят дев'ять це якраз те реле, яке нам і потрібно. Ось воно у нас, тобто те, яке ми перешиваємо. От, Sonoff MINI двадцять два п'ятдесят дев'ять. Так, перешивати реле ми будемо за допомогою ось такого застосунку Sonoff O T A Flash. Знайти його можна на GitHub, тобто я кину посилання на цю сторінку. Так? Сподобалось воно мені тим, що не потрібно ставити якісь програми, не потрібна віндова машина, так як більшість оцих способів, які я знаходив в інтернеті, тобто потрібно було качати exe файл і з-під Windows його запускати. Ми будемо робити оновлення через Raspberry Pi, тобто через комп'ютер, на якому стоїть у нас Homebridge. Так? От, і для цього потрібно буде встановити буквально декілька строчок. Тобто, от інсталяція, пошагово ви повинні запустити оці всі команди, тобто встановити оновлення, встановити останню версію, так? І, е, по суті, треба буде запустити з нашої Raspberry Pi оцю строчечку, тобто крапочка слеш sonoff O T A flash S H. І так, зараз ми приєднаємося до нашої Raspberry Pi. Так, і спробуємо виконати нашу команду. Але з першого разу у нас нічого не вийшло. Чому? Тому що в мережі знайшло декілька оцих коробочок, так, і воно просить уточнити. Я знову ж таки повертаюся до додатку е, Discovery. От, і бачу, що моя коробочка, ну так як вона вже працювала в мережі, е, отримала айпішник сто дев'яносто два сто шістдесят вісім тридцять один шістдесят три, порт вісімдесят вісімдесят один. Тому ми виконуємо ту ж саму команду, але робимо ось так I і вказуємо сто дев'яносто два сто шістдесят вісім тридцять один шістдесят три. От, і нажимаємо Enter. Процес оновлення запущений, нам не потрібно нічого скачувати, нам не потрібно нічого е, якби змінювати. І даний скрипт, він встановлює на нашу коробочку Sonoff MINI останню версію Tasmota. І так, буквально за декілька хвилин, одна-дві максимум, тобто в нас замигала наша коробочка, і ми знову шукаємо мережу. Тепер наша мережа вже називається Tasmota, тобто наша коробочка перешилася. От. І для нас це проміжуточний результат. Знову пропонує нам під'єднатися до нашої мережі. Під'єднуємося. Як бачите, айпішник нам дало той самий, тобто тридцять один шістдесят три в кінці, так. От, і давайте під'єднаємося. За даною ай пі-адресою у нас відкривається меню Tasmota, так? Але для нас це проміжний варіант, тому ми нажимаємо на клавішу оновлення прошивки. І нам потрібно скачати прошивку H A A, в яку ми хочемо перешитися. Так і пишемо в пошуку H A A, нам везе, це буде перша ссылка, так? Ну, я часто заходжу на цей сервіс, тобто, і дивіться, показано, що остання версія десять чотири два.
Нажимаємо, так, і нас цікавить файл H A boot bin. Так, повертаємося на вікно, вибираємо наш файл, е, завантаження, загрузки, так, е, бачимо файл full H A boot. От, і нажимаємо "вигрузити". Пішов процес завантаження нашого файлу в нашу коробочку Sonoff MINI. От. Як бачите, все пройшло успішно, завантаження відбулося, так, і зараз ця коробочка вже буде знову ж таки встановлювати свої налаштування. Поки вона встановлюється, ми можемо повернутися на сайт е, GitHub, так, повернутися до налаштувань і е, підібрати JSON-код, який буде підходити для нашого Sonoff MINI. Так, нам потрібно Wiki і нам потрібно Device Database. І так, тут ви можете взяти або звичайний вимикач Sonoff MINI, так, і взяти його JSON-код, тобто ось він, цей код, який нам буде потрібний. Але так як я використовую перемикач звичайний, без пружинки, тобто він як перекидний працює, то мені потрібно вибрати Sonoff MINI з параметром оцим, зовнішня кнопка, тобто External. Ось. І відповідно я цей JSON-код, ну, вже собі можу скопіювати в буфер. Так, давайте повернемося, можливо, зараз вже щось з'явиться. Так, як бачите, з'явилась наша коробочка H A, тобто Home Accessory Architect, і останні чотири цифри її MAC-адресу. Ми до неї приєднуємося. Е, Я бачу, що немає переключення такого, як було на е, Tasmota, тобто тому прописуємо вручну сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, чотири, один і порт чотири п'ять шість сім. Це обов'язково, тобто з певної версії, там з восьмої чи з дев'ятої, вже всі коробочки так прописуються. І тут знову ж ми вставляємо зразу наш JSON-код, тобто який ми будемо використовувати. Це базовий код Sonoff MINI, так? Лише відмінність в тому, що е, світло вмикається і вимикається при зміні положення контактів. Так, е, знову ж таки вводимо е, пароль для нашого е, Wi-Fi. Так. Е, сервер альтернативний ми не користуємось, е, оновлення поки що немає, зв'язки до I D HomeKit у нас немає, тобто просто нажимаємо Save. І от з цього моменту дійсно буде близько п'яти-семи хвилин, в залежності від швидкості інтернету, в залежності від того, як завантажений GitHub, з якого буде зараз проводитись інсталяція. На жаль, тут треба тільки чекати. Я не гаяв часу і вже встановив вимикач на місце. Як бачимо, в додатках, так, і в приладах eWeLink наша коробочка пропала, але появилася з нашим кодом D C сорок E чотири, тобто в Home Accessory аксесуарах. Так? І ну, також її ай пі-шник тридцять один шістдесят три і свій порт. Вже можемо пробувати додати наш е, прилад в розумний дім, так, в додаток HomeKit. Єдине, що я мушу зараз взяти телефон, тому що додати прилад з ноутбука немає можливості. Тобто сценарій, автоматизація, кімнату, людину, але не пристрій. Пристрій я додав в HomeKit, так, і як бачили, з додатку eWeLink видалив пристрій е, Sonoff Mini. Тепер вернемося до налаштувань нашого HomeBridge. Так. Перейдемо в кешовані аксесуари.
От, і також видалимо цей аксесуар для того, щоб він видалився у нас в HomeKit. Закрити і перезавантажити сервер. Наш Homebridge перезавантажився і, як бачите, кешований аксесуар було видалено. Залишився лише один світильник, який тепер у нас працює на нативній прошивці Home Accessory Architect. Надіюсь, дане відео було вам корисним та цікавим. До нових відео, до нових зустрічей. Всім пока!